Вправа 586. Запишіть у вигляді степеня з основою 2 число. Ну що ж, стартуємо, будемо записувати. Дивимося. Яке ж треба число записати з основою 2? Нам треба розкласти на множники по 2. Отже, 4 можна записати, звичайно, як 2, що множиться на 2. То основа у нас буде 2 і степень 2. 2 в квадраті є 16. Ну, давайте виокремлювати тоді. Ми можемо записати 16 як 4, що множиться на 4. І це дорівнює. 4 це як 2 на 2. І інша четвірка також 2 помножити на 2. То пишемо, що це дорівнює. Тоді 2 це буде основа, а множників таких 4. 2 в четвертій степені є. Тепер 32. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. 32. Давайте запишемо як 2, що множиться на 16. І це дорівнює. 16 знову розкладаємо як 4 на 4. Помножити на 4, що множиться на 4. І це дорівнює 2 помножити. Одна четвірка – це 2 помножити на 2, а друга четвірка – це також 2 помножити на 2. І це дорівнює. Ми пишемо, що це 2, таких двійок у нас 5, то це буде 2 в п'ятій степені. Чудово. І 256. Ну, 256 давайте виокремлювати тоді двойку. 2 буде, що множиться. 256 поділити на 2, це буде 128. Тобто 2 помножити на 128, це і буде 256. Пишемо, це дорівнює 2 помножити. Тепер від 128 також забираємо двоєчку, то це буде 64. То ми пишемо 2 помножити на 64, це також було 128. Пишемо далі дорівнює. Тепер 64. Пишемо 2 помножити на 2 помножити. 64 можна розкласти як 2, що множиться на 32. І це дорівнює. Ну а знову 32, ви бачите, що це 2 на 16. Пишемо це 2 помножити на 2 помножити на 2. Це 3 рази. Ну а тепер 32 розкладаємо як 2 помножити на 16. І це дорівнює. Ну а тут знову пишемо 4 двійки. 4 множника 2. Тепер 16 запишемо як 4, що множиться на 4. І це дорівнює. Переносимо. Тепер переписуємо 4 множника 2.
І замість першої четвірки пишемо 2 помножити на 2. І замість другої четвірки пишемо 2 помножити на 2. І це дорівнює. Рахуємо, скільки є двойок. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 в восьмій. Думаю, що ви всі знаєте, що 2 в восьмій – це 256. Використовується часто в інформатиці. Ну що ж, ось таке завдання, як записати число у вигляді степеня з основою 2. На цьому вправу завершено.